Матеріальної допомоги громадянам. Доповідає головний бухгалтер Брикля Вікторія Віталіївна. Будь ласка, Вікторія Віталіївна.
Я пропоную, щоб у нас тут не було ніяких питань з боку комісії. У людей всіх депутатів є проект рішення, є пропозиція прийняти і не тратити на це час.
Ми зараз могли читати, тратити.
Та є же щось у кожного.
У кожного є фамилия, с адресом.
Да, да. Є пропозиція.
Если есть какие-то нюансы,
Всі бюджетні комісії, які вони є.
Не було.
Просто бомба.
Если есть какие-то нюансы, то голова, члени комісії щось.
Шановні колеги, всі ті, що були питання, які були внесені до бюджетної комісії, і у вас на руках є проекти рішень. Якщо нема ніяких запитань, я ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, які у вас є?
Ми що, за всі? Ні.
А по кожному? Давайте по кожному, я понял. Все. Номер 4.
Ні, тільки матеріальна допомога. Є проект рішення, значить, ми зараз.
Все, поїхали. Да. Шановні, про надання матеріальної допомоги громадянам. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Там же ж дві відмови.
Що ж? Є, ну це проект рішення, ну, у нас є відмова, само собою. Так. Так. Слідуючий проект рішення про виділення коштів на розробку проектної документації, капітальний ремонт системи водовідведення по вулиці Вокзальна від номера 26 до 31 СМТ Глеваха. Є у вас порядок цей, так? Є.
Проект рішення є.
Є. Шановні колеги, якщо нема зауважень, значить, прошу, хто за даний проект рішення, прошу.
Ні, ні, а это
Значить, це мається на увазі відведення води, ну, лівнева каналізація.
Так, ливневка, так. По російській мові, так.
Бюджетна комісія дає згоду на виділення тієї суми, що там написано.
Шановні колеги, йдемо далі. Відмітити. А? А, Господи. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Далі. Про відведення коштів на закупівлю матеріалів на капітальний ремонт даху дитячого садочка. Стоп, я пропустив. Ні, я пропустив. Про виділення коштів проектної документації на капітальний ремонт дорог по вулиці Антонова, Кирпоноса, Карпенків, Зелена Лісна. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Да.
А суму коштів можна уточнити?
За рішення.
Суму коштів, наверное.
Що це за рішення, коли суму коштів
На сьогоднішній момент, шановні колеги, я пояснюю, це тільки погоджується, надається дозвіл на виготовлення проекту. Коли виготовляється проект, він проходить державну експертизу і тільки буде тоді, коли держава нам визначить, скільки там кілометрів, скільки метрів, скільки буде цих коштів. На сьогоднішній день ми тільки погоджуємо те, щоб люди робили проект, тому що проект виготовляється 3,5 місяці. Тобто якраз на літо він буде готовий. Розумієте? Плюс державна експертиза 10-15 днів, і тоді ми двигаємося. Коли в нас жарко, тепло, ми працюємо по асфальту. Тому ми повинні зараз, це не значить, що ми зараз кошти платимо. Ми тільки, ви всі зрозуміли, що виділяємо, тобто забиваємо проект, що ми це хочемо робити. Це не значить, що ми все вже зробимо.
Так, у нас була дискусія на бюджетній комісії, що все-таки в цьому році, з минулого року перейшло, що ми в цьому році виділили кошти значні на капітальний ремонт вулиць і знову робимо на 4, на 5 вулиць проект. Це майже все, що ми отримаємо в бюджет, ми потратимо на дороги. Ну, прийшли до висновку такого, що проект ми робимо на вулиці, а кошти вже тоді будемо регулювати.
А кошти регулюємо. Регулюємо,
Що в цьому році зробиться, що буде на
Але бумажну роботу ми повинні зробити зимою, щоб ми потім не бігали за ним. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Про виділення коштів на закупівлю матеріалів для капітальний ремонт даху дитячого садочка «Ромашка». Ви знаєте, що за рахунок, можна сказати, благодійного внеску на дитячому садочку за те, що в нас будують люди висотний будинок, вони нам роблять дах на дитячому садочку «Ромашка». Через те, але вони роблять нам, але це вони вносять нам 665 тисяч. Але, господи, матеріали на цей дитячий садочок, тобто металочерепицю, різний кріпеж, ми закупляємо за свої кошти. Через те у нас є такий проект рішення, і прошу його підтримати. Будь ласка.
Да, тут не вказана сума, тут повинна бути уточнення цього рішення.
Так. Значить, Будь ласка.
Пока вы ищете, можно я задам вопрос? Я хочу вернуться на дорогу. Вот во всем созыве также выделяли на эти самые дороги деньги.
212 тисяч.
То же самое выделяли.
Лариса Петрівна, згідно законодавства 200 тисяч ми маємо право більше.
Значить, пишемо тоді в сумі Це я прошу вибачення, це до дитячих садків.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ми говорили, що буде ще одна накладна. На 212 було представлено. Ще одна накладна, три накладних на загальну суму 201 тисяча 930 гривень. Усіх матеріалів. Діло в тому, що враховуючи, що я не знаю, як ви взагалі відреагуєте на це, але для того, щоб закупити ці всі матеріали, ми повинні провести тендер. Тендер – це, ну, доволі довга процедура і обмеження до 200 тисяч. Для того, щоб проплатити, закупити матеріали на 271 тисячу, ми можемо згідно проекту, тому що є проект капітального ремонту даху, розбити цей об'єкт на декілька об'єктів. Праве крило, ліве крило і так далі. Проєктант це все вкаже. Згідно цього, враховуючи, що дах буде розбито на декілька об'єктів, ми можемо безболісно взагалі без тендера оплатити оцю всю суму. Ми проговорювали на бюджетній комісії, що ще одна накладна буде. Людина піднесла ще одну накладну. Загальна сума 271 тисяча 930 гривень. Покрівельні матеріали.
Значить, там треба було зачитати.
Так. 930 гривень.
Вам треба зачитати, що на крило стільки,
Постачальник ФОП Мірошниченко.
Шановні колеги, я вам розкажу предісторію цього всього. Ви знаєте, що у нас рахунки були заблоковані. Знаєте. Але для того, щоб закупити металочерепицю, у нашому цьому арсеналі Василькові, вони там саме дешевше її купляють, тобто нас дивилися будівельники, вона хорошої якості, товста там, можна сказати, і купляють. Але ми не могли закупити. Значить, ФОП Мірошниченко проплатив ці кошти. І вона сьогодні стоїть у нас на дитячому садочку вже. Вона вже на дитячому. Але ми ці кошти повинні повернути по тій ж ціні, за які купили. Тобто ні копійки вперед, ні копійки назад. Так як рахунок їм був виданий, так вони передають нам. Тобто вони зробили нам таку послугу, щоб люди працювали, вкривали кришу. А ми потрібно на сьогоднішній день розрахуватися за це. Але як в законодавстві є такі питання, через те Вікторія Віталіївна пояснила, як це ми робимо. Я так думаю, що всі зрозуміли, так? Хто за даний проект рішення із тою сумою, що озвучила Вікторія Віталіївна, 200, 271 930. Так, будь ласка.
Мірошниченко, той ФОП, який будує зараз будинок. Отам у нас. Це наші спонсори, які роблять цей дах роблять. Вони роблять цей дах. Вони купили за свої кошти, тому що в договорі у нас 665 тисяч, дах коштує 900, ну, почти мільйон. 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 Тобто, то матеріали проплачуємо ми. Вони проплатили, тобто роблять на 665 тисяч, а ми додаємо. Значить, дах коштує 1 106 тисяч 12 копійок, тобто гривень. Згідно експертного звіту. Тобто є експертний звіт, тобто він згідно документу. Тобто тут железно. Будь ласка, слово, що ви хочете?
Я хочу, я не то, хорошо, давай проголосуем, а потом вернемся.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Однозначно. Дякую. Що у нас следующее?
Подождите, следующее. Я хочу вернуться к вопросу о том, значит, о выделении, значит, коштів на проект капитального ремонта дорог Антонова, Кирпоноса, Карпенко. Вот мне непонятно. Мы в том созыве уже выделяли деньги.
Шановна Надія, шановна...
Это еще не все.
Да, хорошо.
Это еще не все. И хочу спросить, вот вы же когда уже сделали, это, заасфальтировали дороги, а там как выделяли тогда? У нас мы никаких этих не делали, тогда я даже не помню, что мы делали какие-то экспертную оценку на эти дороги.
Надія Надія Іванівна.
Я не помню только. Я почему хочу уточнить.
Надія Іванівна, ви не зрозуміли зовсім нічого. Жодного проплати у нас не може пройти через казначейство, де немає експертної державної оцінки. Неважливо, хто це буде робити, буде Черниш, чи буде Горбач, господи, Максимова, Горбаченко робити. Поки що у вас буде одна ціна, в мене буде. Поки державна експертиза Ну так що ви хочете?
Я понимаю.
Я не
Я все понимаю. Ну так уже заасфальтировали эти дороги?
Конечно.
Ну так я понимаю, а как
Чи вона ж питає, ви за які дороги питаєте? Ви за проекти чи за дороги питаєте?
За дороги я питаю, и за проектную документацию.
Ви маєте яку вулицю? Карпенків?
Да, я
Шановна Надія Іванівна, шановна Надія Іванівна, я ще раз спокійно вам поясню. На сьогоднішній день проплачена частина Карпенків, яка доасфальтована до вулиці, господі,
Кооперативної.
Кооперативної. Але у нас вулиця Карпенків, вона повертає і вертається на вулицю Київську. Розумієте? Це великі кошти були. На той час у нас 1 200 000 з ПДВ. Ми не могли більше. Ми робили на той час. Сьогодні у нас 1,5 мільйона. На той час 1 200 000 без тендера. Тобто, так як і Лісна у нас. Ви бачите, там є Лісна.
Ну то ви ж те саме зробили на ту суму, яку можливо було зробити. Зараз ми будемо доробляти її. Ви зрозуміли мене чи ні?
Подождите, так тогда нужна оценка на все, и та, которая сделана.
Надія Іванівна, на ту частину, яку на сьогоднішній день повинна робити на Карпенків, на неї буде зроблена проектна документація, проведена державна експертиза, і тільки тоді, якщо у нас буде можливість коштів, ми їх заплатимо. Що ще?
Вот из-за этого я хотела спросить.
Хорошо, дякую. Ви зрозуміли, так? Да? Дякую. Дякую. Ідемо далі.